Вітаю, друзі! Сьогодні ми знаходимося в науково-виробничій компанії «Росток-КІВ» і з нами її директорка Бреурош Валентина Іванівна. Валентина Іванівна, підскажіть, коли розпочалася історія вашої компанії?
Почали працювати з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Розпочали оренду землі з, з маленькими кроками, власними силами. Тепер ми розвиваємося. Зараз у нас близько двохсот двадцяти гектарів землі. Сівозміни ми придержуємося.
Якщо брати структуру посівних площ, при виборі культур, що берете за основу і які культури зараз вирощуєте?
Озиму пшеницю, сонях, кукурудзу, е, сою в цьому році, е, да, також попробували. Три рочки вже ми, е, ви-, ви-, вирощуємо цукрову кукурудзу, е, дині і кавуни.
А як відбувається реалізація?
Е, на...
Тобто ви проводите реалізацію в межах України чи маєте вихід десь в європейські країни і продаєте за кордон?
Ні, на Україні. Тільки на Україні.
Маємо свою техніку, трактора для обробітку, маємо спеціальні обладнання для обробітку землі, і оприскувачі, і культиватори, і борони. Але на збір врожаю ми комбайн наймаємо і наймаємо техніку для вивозу із поля. Склади ми орендуємо П П компанія «Росток-Агро». Гарні склади, тисяча чотириста метрів квадратних, і там зберігаємо своє зерно.
Це очисна машина, якою ми очищаємо зернові культури. Е, на посів чистимо і пшеницю, і ос-, і інші зернові культури. Е, потім ми їх, е, розфасовуємо в бігбеги, вони з-, зберігаються в цьому складі.
Ми працюємо із ТОВ «Хімагромаркетингом». Це надійний партнер на ринку з широким і якісним асортиментом, що завжди відкритий до співпраці.
Познайомилася через П П компанію «Росток-Агро», так як вони, е, співпрацюють із П П компанією «Росток-Агро». Тут вони зберігають на відповідальному зберіганні їхня продукція. Е, так як засновник, е, Карабанов Ігор Володимирович, засновник П П ТОВА ен ве ка «Ростоків», і ми, звісно, е, з хімагромаркетингом, е, теж почали співпрацювати. Е, розви-, розвилися, набрали вже ми немало земель і можемо працювати тепер напряму і ми з хімагромаркетингом. У нас пічне тут отоплення, заготовлюємо дрова. Коли буде висаджуватися розсада, потрібно придержуватись температурного режиму. У нас там зроблене опалення і регулюється температура, і опалюємо Е, пічним отопленням.
Газового опалення не використовуєте?
Газове опалення, да, ми не використовуємо, пічне отоплення. Перший рік, у дві тисячі двадцять першому, у нас була оце перша тепличка. Тепер ми розширяємося. В прошлому році, двадцять, цьому році двадцять четвертого року ми ще одну купили на ту сторону вона. Це наше пічне тут опалення, де йдуть е, труби, опалюються е, дві теплиці. Дуже зручно, тут теплиці нового зра-, обра-, образ, образця. Е, теплиці дуже гарні. Тут, е, проведена й вода, поливаються у нас росточки. У ячейки вира-, ви-, висаджується розсада, потім висаджуємо її в відкритий ґрунт. Ще в нас є машина, плівкоукладач така, де, м, е, плівка на полі. Під плівку ми висаджуємо розсаду, потім плівкоукладачем, якщо дуже рання розсада, ще й плівкоукладачем укладаємо дугами. Дугами йде зверху плівка, е, і рослинка розвивається. Потім при хороших погодних уже умовах ми її розкриваємо, і вона йде, і ранні в нас виходить, е, цукрова кукурудза, рання цукрова кукурудза.
Е, Валентина Іванівна, підскажіть, як в цьому році змінились погодні умови у вас в регіоні і наскільки критично вони впливають на вирощування ваших культур? Є зниження врожайності чи навпаки є і фіксуєте збільшення продуктивності культур?
Погодні умови в цьому році були засушливі. Звісно, і вони повлияли на врожайність наших культур, буквально всіх. Але ми, врожайність по пшениці в нас непогана. Оприскування робили, ми старалися все робити для того, щоб рослина вижила і дала нам гарний врожай. Врожайність до сімдесяти центнерів з гектара.
Можете на.
По соняху, да, ожидали кращого врожаю. Ну, я думаю, що двадцять три центнера з гектара теж врожай на цей рік непоганий. Ми теж обробляли його, вложували в його душу, <laughs> щоб врожайність отримати хорошу. Також ж і по цукровій кукурудзі в нас непогано, теж ми взяли врожай. По кавунах, по дині. Якби Нашому господарству і, і ображатися на цю засуху ми не можемо, але хотілося б, щоб було, е, звісно, краще, тому що воно повлияло на е, наш врожай, був би він кращий, але, на жаль, так.
Чи скористаєтеся умовами програми "Кредитне забезпечення врожаю" в наступному сезоні?
Так, ми вже плануємо сівозміну та системи захисту, щоб продовжувати і покращувати співпрацю у дві тисячі двадцять п'ятому році. Кредити нам вигідні, так як ми мож-, можемо використати ці кошти в другому руслі.
HIMAGRO M. Земля цінує розум.